Доброго дня, шановні колеги. Рівно 2 роки тому, 13 квітня 2014 року, вперше в історії, в новітній історії України ми зіткнулися з прямою військовою загрозою. Ця загроза походила не від сепаратистів з Донбасу, ця загроза походила від іншої держави, яка знаходиться на схід від України. Навесні 2014 року ворог спробував здійснити бліцкриг. Бліцкриг у нього не вийшов. Озброєні люди, спецназ, терористи, прикриваючись мирним населенням, захопили ряд адміністративних будівель в містах Славянськ, Краматорськ, Артемівськ, Дружківка, а потім захопили адмінприміщення ради, міські державні адміністрації, мерії цих міст. Нам всім стало зрозуміло, що нам протистоїть не, скажімо, ополченці на Донбасі. Нам протистоїть добре озброєний і навчений ворог, керований з Москви. Масштабний воєнний конфлікт потихеньку починав набирати сили, і уже на кінець весни 2013 року ми мали доволі великі втрати. Перший бій, це дуже символічно, який відбувся 13 квітня 2014 року, чуть вище Семенівки, прийняли українські бійці, бійці української Альфи. Ми відвідали ці місця в суботу, відвідали те місце, де загинув наш офіцер з Альфи, Полтавської Альфи Геннадій Біліченко, де отримали поранення ще декілька офіцерів. Ми запросили дружину Геннадія Біліченка, Наталію Миколаївну, був присутній син Денис, які не могли стримати сліз. І син, який вже метр 90 зростом, схожий на батька, ледь стримував сльози. Він побував на тому місці, де його батько прожив останні хвилини свого життя і загинув як герой. Стало символічним, що саме офіцери української Альфи, української спецслужби зустріли ворога першими. Це був дійсно початок антитерористичної операції. Цього дня було прийнято рішення про проведення повномасштабної АТО на території трьох областей. А вже наступного дня рішенням, не рішенням, а указом президента номер 405, указом виконуючого обов'язки президента України номер 405 Олександра Турчинова було прийнято, введено в дію рішення про проведення АТО на території трьох областей.
Уже 5 травня 2014 року було наступне серйозне випробування для наших бійців з Альфи. Ви знаєте про бій під Семенівкою, коли фактично в засідку потрапили, проводячи розвідку, наш загін, до складу якого входило 20 бійців української Альфи. В цьому бою загинуло двоє наших кращих співробітників. Це Руслан Лужевський і Олександр Аніщенко. Ще 14 офіцерів отримали поранення. Лише один вцілів, який не отримав поранення у цьому бою. Посмертно і Олександр Аніщенко, і Руслан Лужевський стали героями України. Всі ви знаєте, що два курси Національної академії Служби безпеки названі їхніми іменами. В цьому році нам обов'язково буде прийнято рішення про вшанування пам'яті капітана Біліченка, і новий курс, новий набір буде названий його іменем в Національній академії Служби безпеки. 24 червня 2014 року, коли вже були досягнуті домовленості про перемир'я, ми знову понесли втрати. В цю суботу ми також відвідали гору Карачун. На цій горі склали голови ще четверо наших співробітників. Це підполковник Горбенко, підполковник Шкіра, капітан Петрищук і старший прапорщик Шпак. Саме вони разом з ще чотирма бійцями загинули в гелікоптері, який був збитий з ворожого ПЗРК після того, коли наші хлопці, встановивши телекомунікаційне обладнання, покидали гору Карачун. Я хочу сказати вам, я це сказав журналістам, коли ми перебували на горі Карачун. Спочатку були знайдені двоє тих, хто брали участь в цій операції по знищенню нашого гелікоптера. І не так давно на окупованій території Бог покарав, скажімо так, пропав той, хто нажимав на спусковий крючок ПЗРК. Я знаю точно, що його немає в живих. Я не знаю, що з ним сталося. Але Бог розставляє крапки над «і». Загалом необхідно сказати, що на сході України з початку проведення АТО з квітня 2013 року загинуло 12 співробітників Служби безпеки. Всього більше сотні отримали поранення. Уже більше сотні офіцерів, прапорщиків Служби безпеки отримали державні нагороди за участь в АТО. Це геройські хлопці. І це тільки частина з тих, які ще отримують, тому що зараз ми направляли багато подань. Я переконаний, що президент України підтримує наші клопотання, підпише укази про нагородження бойовими орденами і медалями наших військовослужбовців.
Я пропоную вшанувати пам'ять наших героїв хвилиною мовчання. Служба безпеки, ми всі разом зробимо все можливе, щоб ця перемога наступила якомога швидше. У взаємодії з Збройними силами України, з Національною гвардією, з поліцією, з усіма тими небайдужими, з добровольцями, з волонтерами, з усіма тими небайдужими, хто хоче, щоб ми дійсно перемогли на Сході. І ще раз наголошую, перемога не будь-якою ціною, а перемога досягнення миру шляхом наших зусиль, результатом наших зусиль, не уступаючи жодних державних інтересів, кому то не було. Слава Україні! Шановні друзі, я не можу не сказати ще слова, які не забуду ніколи, які сказала дружина загиблого капітана Біліченка Наталя Біліченко, яка, ледь стримуючи сльози, біля пам'ятного хреста на місці загибелі свого чоловіка сказала, що насправді людина помирає двічі. Вперше, коли перестає битися її серце, і вдруге, коли про неї забувають. Я дуже хочу, щоб насправді ми ніколи не забули всіх тих, хто склав своє життя для того, щоб ми з вами жили далі, щоб знову народжувалися діти, щоб Україна була вільною і самостійною. І ще раз слава Україні!